Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з Національною дефлімпійською збірною України та відзначив представників команди державними нагородами. Українські дефлімпійці повернулися з Токіо. На літніх дефлімпійських іграх дві тисячі двадцять п'ять наша команда стала найкращою серед вісімдесяти однієї країни світу, виборовши у підсумку сто медалей – тридцять дві золоті, тридцять дев'ять срібних та двадцять дев'ять бронзових нагород. Ветеранські ігри ГАРТ виходять на фінішну пряму змагань за три дні до завершення турніру. Адаптивні спортивні змагання для ветеранів та ветеранок зібрали у столиці чотириста учасників, які отримали поранення, травми чи захворювання під час служби. Тимчасово повірена у справах США в Україні Джулі Девіс не лише відвідала ігри, поспілкувалась та підтримала українських ветеранів, але й сама спробувала зіграти у баскетбол на кріслі колісному. Національна паралімпійська збірна України з настільного тенісу успішно виступила на чемпіонаті Європи у шведському Хельсінборзі. Наші тенісисти вибороли сім високих нагород – одну золоту, одну срібну та п'ять бронзових медалей. Переможцями у парних змаганнях стали Іван Май та Лев Кац. А в одиночному розряді Наталія Косміна виборола срібло. Василь Петрунів, Іван Май, Лев Кац, Валерій Власенко та Ірина Шинкарьова здобули бронзові медалі. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Президент України Володимир Зеленський відзначив державними нагородами українських дефлімпійців. Нагородження відбулося в рамках зустрічі президента з українськими спортсменами, які повернулися з літніх дефлімпійських ігор дві тисячі двадцять п'ять у Токіо. Українські дефлімпійці вибороли сто нагород та очолили медальний залік за підсумком ігор. Глава держави відзначив спортсменів орденами за заслуги першого-третього ступенів та княгині Ольги першого-третього ступенів. Крім того, Володимир Зеленський вручив нагороди тренерам дефлімпійської збірної, ордени за заслуги першого-третього ступенів і княгині Ольги другого і третього ступенів, а також присвоїв почесне звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України».
Загалом збірна України здобула нагороди в тринадцяти видах спорту. Зокрема, сто двадцять українських дефлімпійців вийшли на п'єдестал змагань. При цьому загальна кількість наших спортсменів була сто сімдесят чотири. Також українські дефлімпійці стали авторами двадцяти рекордів на дефлімпіаді, з яких вісім світових та дванадцять дефлімпійських.
Перемагаєте ви щодня, перемагаєте важкі обставини, зневіру, страх і разом з цим досягаєте успіхів. І яких реальних успіхів на спортивній арені. Доводите світу, що українці – народ, який вміє перемагати і який перемагає. Це доводять ваші неймовірні результати на Дефлімпійських іграх в Токіо.
Ветеранські ігри ГАРТ виходять на фінішну пряму за три дні до завершення турніру. ГАРТ – це адаптивні спортивні змагання для ветеранів та ветеранок, що зараз проходять у Києві. Вони об'єднали чотириста учасників, які отримали поранення, травми чи захворювання під час служби у силах оборони України. Ветерани змагаються у дев'яти адаптивних видах спорту: баскетбол на кріслах колісних, регбі на кріслах колісних, волейбол сидячи, стрільба з лука, веслування на тренажері, лазерран, пауерліфтинг, велоспорт і плавання. Також відзначимо, що змагання є офіційним відбором до Marine Corps and Air Force Trials у США, щорічного міжнародного турніру, який організовують Корпус морської піхоти та повітряні сили Сполучених Штатів. Тимчасово повірена у справах США в Україні Джулі Девіс не лише відвідала ігри, але й сама спробувала зіграти у баскетбол на кріслі колісному.
Um, I've heard so much about these games.
Я дуже багато чула про ці змагання.
I know, uh, I come from a military family.
Для мене велика честь бути тут, адже я сама з родини військових.
I know what it means to have served and to sacrifice um, for your country.
Я знаю, що означає служити країні та жертвувати заради своєї країни. І те, що ви робите сьогодні, є доказом цієї неймовірної української сили, мужності та стійкості, про які вже знає весь світ.
And what you're doing here today, evidence of this incredible Ukrainian courage and resilience that the world has come to know.
Національна паралімпійська збірна України з настільного тенісу успішно виступила на чемпіонаті Європи ай ті ті еф European Para Championships дві тисячі двадцять п'ять. Змагання проходили у шведському місті Хельсінборг. Участь в них взяли двісті шістдесят чотири паратенісисти з тридцяти семи країн Європи.
Команду України представляли одинадцять спортсменів, які вибороли сім високих нагород – одну золоту, одну срібну та п'ять бронзових медалей, та увійшли до десятки найсильніших країн Європи у паранастільному тенісі. Напередодні завершення турніру переможцями в парних змаганнях стали Іван Май та Лев Кац. Золото у парному класі ем ді вісімнадцять. А перед тим наші паратенісисти стали призерами чемпіонату Європи і в одиночному розряді. Наталія Косміна виборола срібло, а Василь Петрунів, Іван Май, Лев Кац, Валерій Власенко та Ірина Шинкарьова здобули бронзові медалі. А у Запоріжжі відбувся фінальний етап стрілецького турніру серед ветеранів. Як повідомляють у Запорізькій міській раді, змагання відбувалися у чотири відбіркові етапи. В кожному з них брали участь групи по п'ятнадцять осіб, а п'ятеро найкращих стрільців вийшли до фіналу. Завершальний етап зібрав дев'ятнадцять захисників. Організаторами заходу стали Департамент з питань ветеранської політики Запорізької міської ради та спортивний стрілецький клуб «Українські вільні стрілки». За результатами фіналу визначили трьох переможців, проте усі учасники отримали і призи, і подарунки. Ветерани і ветеранки об'єдналися на всеукраїнському тренуванні з адаптивного спорту в Одесі. Подія під назвою «Адаптивний спорт та емоційне відновлення» відбулася в місті наприкінці листопада. Про це повідомляє відділ фізичної культури і спорту Міністерства оборони України. Захід зібрав близько вісімдесяти учасників з різних регіонів України і став майданчиком для фізичної активності, взаємної підтримки та відновлення, розповіли організатори. Учасники мали можливість познайомитись з адаптивними видами спорту та випробувати себе у кількох дисциплінах: баскетболі на кріслах колісних, стрільбі з лука, піклболі, гольфі та бочі. Кожна локація давала новий досвід та сприяла розвитку навичок і дарувала емоції. На Київщині відбувся відкритий чемпіонат Київської області з шашок та шахів, приурочений до Міжнародного дня осіб з інвалідністю. Турнір зібрав спортсменів різного віку та рівня підготовки, які при цьому продемонстрували не лише високий спортивний рівень, а й силу характеру та прагнення до розвитку, повідомили в управлінні молоді та спорту Київської обласної військової адміністрації. Змагалися у різних вікових категоріях, окремо діти та дорослі. Окрім напружених та емоційних поєдинків, учасники мали можливість поспілкуватися, обмінятися досвідом та разом відзначити важливість інклюзивності у спорті. Тож наразі це всі новини, друзі. Дякуємо за те, що обираєте канал Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо – перемагай!